Тарифи на електроенергію будуть зростати, вони вже зростають. І тариф на е, розподіл вже зріс на двадцять відсотків. першого березня це буде ще плюс двадцять відсотків, першого червня ще двадцять відсотків. Ну, загалом це ми говоримо про шістдесят відсотків, а об'єктивно навіть трошки більше. Якщо ми говоримо про тариф на передачу, то він зріс на одинадцять відсотків і буде зростати від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків ще двічі на рік. Це серйозно буде впливати не лише на бізнес, якому сьогодні і так важко, а це буде впливати безпосередньо на кожного з вас, тому що бізнес свої видатки, свої е, неприбутки, назвемо це так, буде закладати саме в собівартість товару. І це буде відображатися на цінниках, на поличках в кожному магазині, на кожній заправці або в будь-якій точці надання послуг.